Вітаю вас, малята! Діти, я сьогодні вам розповім про пори року. Існує чотири пори року. Це зима, весна, літо, осінь. В кожної пори року є свої особливості. І кожна пора року має три календарних місяці. Одна пора року змінює іншу. І так минає один рік. Розквітли проліски біленькі, співають пташечки маленькі, тваринки радісно стрибають, весну красуню зустрічають. Віщує півник день погожий. У радощах тварини схожі, ласкаве сонце зігріває, червоне літо розквітає. Жовта осінь завітала, листя все розфарбувала. Лис на двір прокрастись зміг, непомітним став для всіх. Зима в білій сукні гуляє, сніжинками все замітає. А білочка кулі котила і сніговиків наліпила. 1 січня, Новий рік, переходить за поріг. Всі чекають на це свято, і звірята, і малята. Діти, кожна пора року прекрасна і неповторна по-своєму. Кожен може раз на рік насолодитися своєю улюбленою порою року та погодою. Дякую, діти, за увагу. До побачення!